Всім вітання. Дуже багато запитань стосовно утеплення, коли ложити подушки. Показую, що у нас відбувається. Оце дивіться. Оце, оце і все, що є. В дашку. Якщо видно, вентиляція. Дно також сітка. Погано видно. І це отак майже в кожному вулику, дивіться. Клейоночка просто складена. Оце зазвичай середина, кінець вересня. Вже я роблю проточну вентиляцію, щоб у бджілки не було стимулу вирощувати розплід. І подушка ложиться лише після обльоту, як почали, облетілися вже нормально, почали отак от носити пилок. Зараз зніму тут. А, ні, з цеглиною важко одною рукою. От там рядочок без цеглин. Тут трохи інші дашки. Ось дивіться. Це кордованчик. Сьогодні у нас вісім градусів температура, клуб трохи розсипався. Оце отак вони і зимують. Усю зиму. Підійшов, дашок задер, клейоночку задер, подивився, де сидять. І все. Це відводок пізній. Це також пізній відводок. Всі, ніяких утеплень. Яке там може бути утеплення? Тільки вологу збирати. Тут разом з піддашником піднімається. Ось лежачок. Ніяких потолочин. Вентиляція в дашку. І все, отак і зимуємо. О! О! Треба почистити вентиляцію, за... запрополісували.
А вже після обльоту потім вже йдуть пінопластові заставні, подушки, максимальне утеплення. двадцять-двадцять п'ять морозу. Бджілка витримує чудово, без ніяких проблем. Все, до побачення.